Долаючи всього кільканадцять метрів, будь-хто може отримати уявлення не лише про те, що росте, а й про те, хто живе у лісі.
Створили ту стежку, щоб більш, скажімо так, доступно було для людей, для населення, щоб було доступно ознайомитися з нашою флорою і фауною.
Мальовнича місцина, де розташоване обійстя Любарського лісництва, приваблює сюди відвідувачів.
Наразі це перша і поки що єдина екологічна стежка у Бердичівському держлісгоспі. Але вона вже встигла стати улюбленим місцем школярів та фотосесій закоханих.
Проте призначення стежки не лише естетичне, а й пізнавальне.
В основному створюються вони на території більш характерні для місця розташування лісництва.
Вздовж стежки дерева основних лісоутворюючих порід.
Додаткова наглядна агітація, тобто де не тільки можна побачити дерево, сьогодні є інформація, до якої родини, до якого виду відноситься дане дерево,
Яка користь,
яка користь від нього, то все інше, властивості відповідні деревини.
З інформаційних стендів можна дізнатися не лише про те, що дарує ліс, а й про те, які небезпеки у ньому ховаються. Увагу привертає й макет підгодівельного майданчика.
Дуже мені сподобалася така незвичайна доріжка, викладена такими цікавими матеріалом, цікавим Деревом.
Деревом.
Так. Також мені дуже сподобався той дитячий такий пізнавальний куточок. Я сама ось мама і планую в майбутньому привести свою дитинку також до такого ось місця.
Зважаючи на зацікавленість людей, лісівники вже планують розширити кордони новоствореної екологічної стежки, облаштувавши на іншому березі річечки своєрідну лісову школу для малят.